Сколько я служу президентом, столько я готовлюсь к войне.
Білорусь знову піднімає голову. Самопроголошений президент Олександр Лукашенко розпростер обійми і чекає ще більше російських військових на території Білорусі.
Не рассчитывайте на большую численность вооруженных сил Российской Федерации. Но это будет не одна тысяча человек. И будьте готовы в ближайшее время принять этих людей.
Лукашенко і Путін домовилися про розгортання спільного регіонального угрупування військ. Робота розпочалась. Білоруські військові мають закрити дефіцит російських, яких не вдалося мобілізувати у потрібній Кремлю кількості.
Основа, я всегда об этом говорил, этой группировки – армия, вооруженные силы Республики Беларусь.
Наразі про загальну мобілізацію у Білорусі відкрито не говорять. Якщо буде потрібно, хваляться, зможуть мобілізувати п'ятсот тисяч військових. Наразі йде плановий призов до війська. Разом із тим розпочалася підготовка резервістів.
Отношусь к этому совершенно спокойно, ну, потому что считаю, что у каждого это мужской долг. Ну, не только в компьютерные игры стоит мужикам играть, нужно иногда что-то в этой жизни сделать.
За словами диктатора, основним офіційним завданням новоствореної солянки з військових двох країн є начебто захист Білорусі. Адже у хворих фантазіях Лукашенка Україна готує ракетний удар. А це та червона лінія, яка змусить Білорусь офіційно вв'язатися у війну на стороні Росії.
Доведите президенту Украины и другим умалишенным, если там они еще есть, что Крымский мост им покажется цветочками, если только они прикоснутся своими грязными руками хоть к одному метру нашей территории.
До цього часу білоруси дозволяли росіянам хазяйнувати на своїй території, як тим заманеться. Із аеродромів республіки злітали бомбардувальники, які обстрілювали міста України. Саме із Білорусі у лютому заходили російські війська на Київщину та Житомирщину. Після місяців відмовок самопроголошений президент таки визнав участь Білорусі у війні.
Да, мы лечим, лечили людей, если нужно. Да, мы кормим людей, но как их не накормить, как их не лечить? Вот такое наше участие.
Рівненщина має двісті вісімнадцять кілометрів кордону із Білорусією. Днями голова Державного прикордонного комітету республіки Анатолій Лаппо скаржився, що Україна замінувала усі дороги на кордоні та підірвала мости. У те, що білоруси спільно із росіянами нападуть із північного напрямку, експерти не вірять.
Їм треба дві цілі: Київ, і друга ціль – це Рівненська атомна станція. Оце це те, що їх прям там дико хвилює. Путін хоче повторити захват, так як він зробив це на Запоріжжі. Ну, от, ну, нам це зрозуміло, ми це зчитуємо, ми підготовлені.
От, Лукашенко боїться, він знає, що Путін впаде, і їм треба, щоб підмерзло, тому що там болота, воно, ну, нереально буде пройти на танках. От, ну, наші готові, там і П В О, там все, і танки, і що хочеш. Там ще стільки сюрпризів їх чекає, що вони будуть горіти, як новорічні вогники.
Окрім цього, вважається, що сформувавши спільне угрупування, Кремль хоче, аби частина українських підрозділів була на охороні кордону, а не допомагала звільняти окуповану територію, так би мовити, на постійній сторожі. Вадим Мороз, телеканал I T V.